Вітаю всіх! Сьогодні почнемо серветку Джулії Хард. Буде в такому ось яскраво-салатовому кольорі. Ярослав, от, получається, мотки по п'ятдесят грам, але якщо по метражу в ста грамах сімсот метрів. Буду я в'язати в дві нитки, гачок два сімдесят п'ять. Ну, можна і два і п'ять. Дивлячись, хто, хто як в'яже. Починаємо все це діло, як завжди, з магічної петлі. І в цю магічну петлю нам потрібно прив'язати шістнадцять стовпчиків з накидом. За перший стовпчик в нас буде три повітряні петлі. Витягуємо палець. І ще п'ятнадцять стовпчиків в петлю. Один. Посилання на опис, на жаль, схеми немає, тільки опис англійською мовою, я лишу під відео. От, як хочете подякувати, власне, дизайнерці, там можна буде зайти в її Etsy магазин або на Ravelry і купити цей дизайн. Там він коштує всього нічого. От, це як донат буде для неї. Так, і в кінці з'єднатись сліпою петлею. Є шістнадцятий, трошки витягуємо, щоб у нас не загубилось. І треба затягнути нашу петлю. Сильно не спішимо, щоб воно нам хвилею не взялося. Є. Ну, а тепер хвостик затягнув. Супер. Так. Далі нічого складного. Сліпа петля, третю петлю підйому. Давай. Є. Петля підйому, стовпчик без накиду, сюди ж. Три повітряні петлі. Пропускаємо наступний стовпчик через один Знову стовпчик без накиду. один, два, три. Пропустили в наступний стовпчик без накиду. Таким чином ми обв'язуємо по колу. У нас має вийти вісім стовпчиків без накиду і, ну, власне, вісім арок з трьох повітряних петель. Останню арку ми будемо формувати напівстовпчиком. Тому в кінці мене зачекайте і разом закінчимо даний ряд. Остання арка, повітряна петля, накид і пров'язуємо напівстовпчик, перший стовпчик без накиду. Ось такий досить легкий початок. Далі в нас мають бути кластера з чотирьох стовпчиків з одним накидом. Угу. І між якими ланцюжок з п'яти повітряних петель. Так, для початку дві петлі, це як перший недов'язаний стовпчик з накидом. Накид, ще один недов'язаний накид, тепер два стовпчика недов'язаних в наступну арку. І тепер їх всі разом. один, два, три, чотири, п'ять, накид. Цей самий, в цю саму місце, де ми попередні два прив'язували. Два недов'язані, наступні два в наступну арку і разом. один, два, три, чотири, п'ять. Таким чином обходимо по колу. В кінці, ось тут, ми знову будемо з'єднуватися не сліпою петлею, а через стовпчик. Тому в кінці зачекайте мене. Гарно, дуже гарно виходить. Так, тепер кінець. В кінці дві повітряні петлі, накид і стовпчик з накидом в вершину попереднього кластера. Так, трошки.
Є. Переходимо до четвертого ряду. Так, де він там? Четвертий ряд є. Угу. Тут у нас повітряна петля, три стовпчика без накиду, це саме місце. Три повітряні петлі, формуємо піко в третю петлю від гачка. Так, в наступну арку три стовпчика, два, три, три повітряні петлі, три стовпчика. А виходить, ми на вершині арки формуємо просто ще одну маленьку арку, а всередині буде піко. Ось така дивна зірочка. Так. Угу, все правильно. Піко посередині, а в вершинах три повітряні петлі. По колу обійдете, і тут в кінці також потрібно з'єднатися, щоб ар... ми лишились в вершині цієї арки. Тобто повітряна петля і стовпчик без накиду в перший стовпчик без накиду. Поки що все дуже легко. Ну, <laughs> ті, хто зі мною в'язав чарівну тканину, то зараз абсолютно будь-яка серветка здається легкою. Особливо, якщо ви чарівну тканину пров'язали всі сім частин. От так. В кінці зустрінемось. Так, як я вже говорила, повітряна петля і стовпчик без накиду. Ось так. А тут ми вже переходимо в п'ятий ряд, а потрібно вісім вісім, ту-ту-ту-ту, да, вісім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Як три – це перший стовпчик з накидом і п'ять арка. Накид. Пропускаємо все, що всередині, і працюємо тільки з арками. Стовпчик з накидом в наступну арку. Далі три повітряні петлі і стовпчик з накидом в цю саму арку. п'ять повітряних петель, один, два, три, чотири, п'ять. Накид. Пальцем не забуваємо тримати робочу петлю, щоб вона нікуди в нас не витягувалась. Три повітряні петлі, стовпчик з накидом в цю саму арку. Піко ми лишаємо, пропускаємо, працюємо тільки з арками. В кінці ось тут стовпчик з накидом в місце ось це, в арку, три повітряні петлі і сліпою петлею в третю повітряну петлю. І так, закінчили п'ятий ряд. Таке, такий вигляд має. Все лежить, нічого хвилями не береться і ніде не стягує. Якщо у вас почало стягувати, додаєте по одній повітряній петлі ось в ці арки. Мало ли в когось стягує. Так, завершуємо офіційно п'ятий ряд сліпою петлею в третю петлю підйому. Три повітряні петлі. Це як перший стовпчик з накидом. Накид, стовпчик з накидом сюди ж. Я б воліла захопити ще й сліпу петлю, щоб мені тут дірочки не було. Ось так. Три повітряні петлі. Один, два, три. Стовпчик без накиду в наступну арку. Один, два, три. Накид. Два стовпчика з накидом в наступний стовпчик з накидом.
Один, два, три повітряні петлі, накид, два стовпчика з накидом в наступний стовпчик з накидом. Один, два. І це, власне, у нас рапорт. Три повітряні петлі, стовпчик без накиду в наступну арку. Один, два, три, два стовпчика з накидом, в наступний стовпчик з накидом. Ось таким чином. Обходимо по колу, в кінці три повітряні петлі і з'єднатись в третю петлю підйому. І так, в кінці шостого ряду у вас має вийти тридцять два стовпчика з одним накидом, вісім стовпчиків ось таких без накиду і аж двадцять чотири арки з трьох повітряних петель. І так, офіційно завершуємо шостий ряд сліпою петлею. Переходимо до сьомого. Так, в даному ряді треба бути трошки уважним. Три петлі підйому. Це у нас перший стовпчик з накидом. Два стовпчика з накидом в наступний стовпчик. Два. Стовп, відразу стовпчик без накиду, арку. Три повітряні петлі, стовпчик без накиду в наступну арку. Два стовпчика з накидом в наступний стовпчик. Тепер стовпчик з накидом в наступний. п'ять повітряних петель. три, чотири, п'ять. Дзеркалимо. Один стовпчик. Тут важливо порядок дотримуватись. Всередині у нас буде два стовпчика. Стовпчик без накиду. Три повітряні петлі. Один, два, три. Стовпчик без накиду. Два стовпчика з накидом.
Стовпчик з накидом. І знов п'ять повітряних петель. Ось таким чином. В кінці ось тут буде просто з'єднання сліпою петлею. В даному ряду у вас має вийти сорок вісім стовпчиків з накидом. Так, вісім арок. Тут, відповідно, скільки рапортів, стільки арок. вісім арок з п'яти повітряних петель, шістнадцять стовпчиків без накиду і вісім арок з трьох петель. Зустрінемось в кінці. І так, ви закінчили сьомий ряд. Серветка вже не має круглого вигляду, вона вже починає восьмикутником лягати, але це нормально. Наступний ряд восьмий. Тут для початку дві повітряні петлі, стовпчик з накидом в наступний стовпчик. Чому дві повітряні петлі? Тому що тут в нас має бути два стовпчика з однією вершиною. Тому спочатку ми прив'язали саме дві. Наступний стовпчик, два стовпчика пров'язуємо перший і другий. Стовпчик без накиду в арку. Пропускаємо стовпчик без накиду і наступний стовпчик з накидом, два стовпчика з накидом. Тепер два стовпчика з однією вершиною. Ось так. Далі три повітряні петлі, один, два, три, накид, стовпчик з накидом в центральну повітряну петлю. В минулому ряді ми в'язали тут їх п'ять, і перша, друга, от в третю пров'язуємо стовпчик з накидом. Якщо у вас петлі різного кольору, різного кольору, <laughs> різного розміру, тоді в'яжете всередину арки. Тут вже нічого не поробиш. Три повітряні петлі і в цю саму петлю ще один стовпчик. Три повітряні петлі, накид, два стовпчика з однією вершиною. Ми офіційно завершили рапорт. Далі два стовпчика над наступним стовпчиком. Стовпчик без накиду в арку, два стовпчика над наступним стовпчиком. Стовпчик без накиду ми пропускаємо.
Далі два стовпчика з однією вершиною. Якщо не встигаєте, в налаштуваннях змініть швидкість відео. Три повітряні петлі. Ось таким чином. Ці маніпуляції з стовпчиками з однією вершиною нам дозволяють заокруглити пелюстку. І так, що у вас має вийти? сорок вісім стовпчиків з одним накидом. шістнадцять ось таких стовпчиків з однією вершиною і двадцять чотири арки з трьох повітряних петель. В кінці ви з'єднуєтесь просто сліпою петлею в вершину ось цього першого, першої пари. І так, кінець восьмого ряду, сліпа петля в вершину перших, першого звуження. Далі знову у нас буде звуження, тому дві повітряні петлі, накид, стовпчик з накидом в наступний стовпчик. Три стовпчика ми в'яжемо підряд, враховуючи і стовпчик без накиду, що по центру. Ось цей. Є. Тепер два стовпчика з однією вершиною, три повітряні петлі. Пропускаємо першу арку і в центральну пров'язуємо дев'ять стовпчиків з однією вершиною. Робочу петлю в даному випадку дуже важливо притримати. Весна прийшла. Так, два, дев'ять штук. От пров'язуєте. Так, дев'ять. Знову три повітряні петлі. І, власне, це в нас рапорт. Два стовпчика з однією вершиною. Перший, другий. І це у нас останній ряд в даному відео. Я розумію, серветка не важка, і ми її дуже легко зможемо осилити. Ще раз нагадую, посилання на опис даної серветки внизу під відео. І знов дев'ять.
З наступного ряду вже починаються рельєфні стовпчики, тому я вирішила розділити ці два етапи. В даному ряді в нас має вийти дев'яносто шість стовпчиків з одним накидом, шістнадцять звужень, ось таких, і шістнадцять арок з трьох повітряних петель. Легких петель і до зустрічі вже в наступному відео.